Доброго дня, з вами як завжди, я, Любов. І сьогодні в цьому відео я хочу вам показати два методи, як я висіваю огірочки у відкритий ґрунт. Які сорти я взяла різних сортів, багато, тому що якийсь зійде, якийсь не зійде. Зараз ще холодно, але час висівати, тому я покажу два унікальні мої методи, які працюють завжди ідеально, що для цього потрібно. Подрібнено. Сінце, яке почала ферментація, ґрунтосуміш, яку я сама готую. Потрібні будуть ось такі перерізані пляшечки, потрібне нам насіння і ще потрібно буде окріп. Я буду садити по дві насінинки в одну луночку. Ось так. Так. Я взяла ще одне відеречко для того, щоб оцю земельку, яку я зараз викопаю, Ось так. Я занурюю. Нам потрібні луночки глибокі. Ось так. А тепер дивіться, прокручую, дощі йшли то взагалі. І ось дивіться, я витягнула землю, бачите? І вона нас залишилась глибока ось така лунка. Землю я, вона нам не, не знадобиться, тому я її висипаю. І тепер роблю далі. Декілька луночок зроблю, щоб ви побачили. На відстані 40 см. Ось. І знову роблю луночку. Що перше, що ми робимо? Засипаємо зовсім небагато отакого. От отакої от травички, яка розпочала перепривати Тепер зверху цієї травички додаємо грунту суміш, яку я робила сама. Ось така я вам скину посилання, як я її роблю, щоб нагадаю, тут попіл, тут опилки, тут курячий послід. Земля згороду і земля покупна жива земля називається. Засипаємо ямку оцю луночку на дві третіх. Ось так, дві третіх тільки засипано, не до верха, ні в якому разі не до верха. Я роз, вам розповім зараз, чому. Ось так. Засипаємо. Спис буде ця травичка. Зараз я заливаю окропом, тільки що із плити заливаю так, щоб, щоб гарненько впиталось. Для, навіщо нам окріп? По-перше, нам потрібно, щоб прогрілась земля прогрілась. По-друге, нам потрібно, щоб заразилось. Тепер тільки вода впиталася. Вся. Вийшла. беремо ручки, які у нас по нашому списочку, ось перший. Всі помічені. І по дві насіниночки, Дві насінинки. Викладаю по дві насінинки. Одна біля одної. Ось так. Але не одна на одній. Ось так. Так, один біля одного. Засипала зверху земелькою сантиметр не більше. Тут ще додам, щоб був сантиметр не більше. І рукою потоптую. Ось дві насіннички лежать, ще парує. От, і поки воно гаряченьке, я досипаю земельки. І отак рукою прижимаю, притоптую. Все, оце все. Ви бачите, яка глибина луночки. Більше ми не засипаємо. Потім, коли огірочок буде виростати, підростати, ми будемо досипати земелькою, тому він ніколи не буде витягнутий. І ось тепер, поки вони ще гарячі, закриваємо парничком отаким, ось, ось так пляшечкою, І все. І там, побачите, там зберігатиметься тепло. Ось дивіться, другий так само. Поки ще гаряченьке. Поки там тепленько, накриваємо. Ось так накриваємо. І ставимо маркування. Перший. Будемо знати, що це у нас перший, Ось другий. І ось у нас залишився третій. Ось так. І так я буду робити до кінця. Так ось все. Посадили огірочки. Я вам дуже рекомендую зробити хоч декілька. Пущиків. І сіємо другим методом. Другий метод у нас такий: два рівчички, десь метр від 60 до метра поміж рядями. Буду висажувати гірочки, які не бояться мучнистої роси, які гарно стеляться по землі, і буду висівати у оброблені, зарані підготовлені рядочки. Для цього потрібно отакий от курячий послід у нас, він висушений. І, звичайно, попіл зола. Спочатку робимо глибоченькі рівчачки, Заливаємо, засипаємо курячим посудом, засипаємо золою і потім гарно-гарно проливаємо. Висаджувати я буду пророщене насіння, яке дві доби в мене було, і пророщені. Обов'язково рівчачки, там, де попіл. Потрібно присипати земелькою для того, щоб корінці не погоріли, які будуть проростати. Дуже обережно викладаю на відстані десь сантиметрів 30-40. І руками дуже-дуже обережненько так пригортаю руками, щоб не зламати оці малезненькі росточки. Розрівнюю зверху, щоб не було грудок. І отак висіваю, можна висівати так і сухе насіння огірочка.